Друзі, вітаю вас ще раз. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наше продовження вже не прямого ефіру, друзі, це вже наш запис із шаманкою Олександрою Сейраш. Саша, ще раз вітаю, ми продовжуємо.
Так.
тридцять перше травня, нагадую, вісімнадцята п'ятдесят п'ять за українським часом. Давайте, Саш, почнемо, навіть не почнемо, продовжимо на тому, на чому ми закінчили. Ми говорили про те, а як же може змінити цей дозвіл від Заходу на удари по Росії ситуацію саме в Харківській області? Тобто, чи стане нам взагалі легше від того, що нам Захід дав цей дозвіл?
Так, нам стане легше, я передивлялася це питання і з наступальної точки зору, тобто відбити назад території, і для, в перспективі для безпеки міста. Тому що ракет у них багато, а установок, з яких вони можуть тими ракетами пуляти, не так багато. І якщо їх стане трохи менше, буде взагалі чудово. Вони і так вимушені були відтягти їх на дальню дистанцію, на більш дальню позицію, тому що тепер підльот ракети до Харкова складає інколи три хвилини, а то і більше, інколи навіть до п'яти доходить. А це вже успішний успіх насправді.
Ну, насправді, да, більше часу є, <laughs> логічно.
Тому, да, звичайно, тому ж якби і не тільки на збиття, тобто тут значить, що бояться, намагаються сунутися у тил, в глуб ер еф, а це означає, що обмежені, обмежені можливості. І наступальні обмежені можливості скупчення не вийде, не можна буде там зібратися на, в Білгороді і поповзти, тому що по Білгороду може прилетіти. От.
Росіяни можуть зараз піти знову на Харків, але по іншому напрямку. Не вже там не по Вовчанську, а по Золочівському напрямку.
Вони і планують піти з декількох напрямків, і це стосується і нас, і Сум. Тобто вони будуть, скоріше за все, із того, що вже продивлялися, і найочевидніший їхній план, який випадає, це піти на Сумський напрямок напряму, і десь в районі між Харківським і Сумським. Тобто, коли ми дивимося на карту, це зміщено все-таки туди більше, да, лівіше до Сум.
Угу, угу.
А, от, і вони і там купчаться на, на напрямку Богодухова приблизно, якраз на напрямку Богодухова між Харковом і Сумами, вони намагаються купчитися лівіше там на напрямку о, Гоптовки, це пропускного пункту, коротше. О, от, тобто вони намагаються розтягнути оцю от сіру умовну зону, розтягнути, заповнити її собою, любимими.
Богодухова може загрожувати окупація? Це також дуже багато ставлять глядачів це питання.
Я дивилася питання серйозних проривів у Сумсько, ну, на, на, да, на Сумському напрямку. У мене не випадало, щоб вони мали фізичну змогу захопити великий якийсь, да, райцентр, велике місто. Як і, до речі, на Донецькому, Луганському навіть з підсиленням. У мене, да, якісь села, якась отака от історія, але далі, ну, на, на поки з того ресурсу, який у них є, що вони там планують робити, воно випадає, що на якомусь етапі більш, давайте так скажімо, серйозних укріплень їх стопають, і вони рухатися далі не можуть. Тобто в мене поки випадає так. Я сподіваюся, що у нас так і вийде.
Глядачі вкотре кажуть, що прикордоння Чернігівщини там не легше, там обстріли дуже зараз активні, а туди свинособачі попреться.
Так. Там, там, там е, і попереджали куч, купу разів, казали про те, що не скільки мова зараз йде про наступ і можливість їхнього наступу з території Білорусі, а, а скільки а, про ДРГшників і каламутення води, провокацій, обстрілів, нагнітання, от більше, коротше, в таку, ну, в, в такий момент. Тобто все, що стосується північного кордону, воно от більше в такому ключі.
Далі, яку реакцію та дії можна очікувати від Кремля через дозвіл Україні бити західною зброєю по Росії? Тут ми саме суто кремлівську тему зараз дивимося.
О, ну, будуть звіріти, як завжди. Тобто вони будуть намагатися бити сильніше, вони будуть намагатися атакувати сильніше, вони будуть робити гучні якісь заяви, вони будуть тероризувати мирне населення, бо ні на що інше у них не вистачає. Е, ну, коротше, вони будуть розповідати, що Запад в труху, ну, таке. Ну, більше воно стосується такої помсти обстрільного характеру якогось, ну, типу, по вежі.
Угу. А от видання Times пише такі три критерії, які можуть потенційно трапитися і які можуть слугувати тією реакцією Кремля. Давайте розглянемо кожну із них. Перша – ядерка. Запустити от прям ядерку, або провести якийсь, знову ж таки, демонстраційний ядерний вибух, щоб знову всіх налякати. Не скидувати ні на кого нічого, але просто, я не знаю, там,
Диявол, диявол перевернутий, окрім, скоріше за все, там балачок, ну, про ядерку не.
ну, або якийсь виступів Медведєва, напевне, що після соточки стопочки.
Ну, да, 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 да. Знову всі їхні навчання, вони пов'язані із навчанням і запуском ракетоносія, і з якою-небудь ракетою, обагащеною ураном, але не ядеркою ядеркою.
Другий, е, друга штука – це наступ на інші країни НАТО. От прям так.
А оце дуже цікавий нюанс, тому що випадає уже не тільки у мене, у багатьох майстрів випадає, що ці поїздки до Луки і так далі, тому подібне, це намагання викачати Луку на те, щоб він дав свою територію для провокацій, пов'язаної з країнами НАТО. Польща і країни Балтії. Умовні зелені чоловічки, як ото в Криму було, да, кошмарять, ви зрозуміли, яку-небудь кордон, роблять яку-небудь диверсію, чекають якоїсь реакції, щупають то НАТО і так далі, тому подібне. Оце, да, може бути така ситуація, бо вона випадає давно. І ще до заяви у даному виданні про це говоримо вже, та, мабуть, місяці півтора.
Угу.
Різні майстри, воно реально випадає як план. Вони дійсно про це говорять, вони це обговорюють, і вони дійсно щось подібне готують.
Незрозуміло, реалізують чи ні, і, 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 і якщо і буде реалізація, то там в мене випадало дві точки на реалізацію. Це або нагнітити перед самітом миру з намаганням його зірвати, якщо щось піде зовсім не так, як їм хочеться, або в цілому літо. Літо от є у нас таким загрозливим моментом.
Третій пункт – оголосити ще більшу мобілізацію росіян. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Третій пункт – оголосити ще більшу мобілізацію росіян.
Е, оголосити ще більшу мобілізацію росіян е, треба буде через брехню. Тобто, скоріше за все, буде теракт, а потім мобілізація.
Щось на кшталт з Крокусом, як було?
А щось, щось на кшталт підриву будинку житлового в Білгороді з криками «то все страшні укронацисти».
Хм. Ясно. Литва дозволила застосовувати свою зброю для ударів по російських військових цілях, і не лише російських військових на території Білорусі. Ну, я не знаю, що там нам Литва такого, таке потужне передає, але зрештою є такий дозвіл як факт. Е, питання, чи доведеться взагалі нам бити по території Білорусі? Ну, зрозуміло, що які це вже, що, що трапилося перед цим, що ми вже б'ємо, якби, да?
М, Поки в мене не випадає такої історії, і якщо ми і будемо потребувати якогось удару, що поки, поки не є ймовірним, ну от прям ймовірним. От, по-перше, ми таке вже бачили. Ну, пам'ятаєте, у них то самольотики горіли пару разів, то ще якась історія відбувалася. У нас відбувається карта ностальгії. Тобто це, давайте так, не зовсім доведений, не зовсім прямий удар.
Mm. Е, Житомирщина, Київщина і давайте ще, ну да, звичайно, що там Волинь, Рівненщина. Загрози для цих областей є зараз з боку Білорусі, вони ж там навчання проводять з росіянами, там навіть кілька днів тому винищувачі біля кордонів наших літали.
М, тільки, тільки, тільки Д Р Г, тільки провокації. На поки тільки Д Р Г, тільки провокації, тільки отакі якісь моменти. Це в цілому стосується всього північного кордону.
Угу.
Ясно, з цим ми розібралися. Далі питання трохи по нашій кухні. Тут так само у нас є куча таких подій. От ЗМІ сьогодні писали, що в Кременчуці вночі невідомі підпалили бус Т Ц К. Але, як виявилося, це був мікроавтобус звичайного військового, якого переплутали з працівником Т Ц К. Саш, чи будуть взагалі такі історії у нас продовжуватися і до чого це все веде? Як о, ви, ви от бачите?
Чим далі, тим гірше. Я вам чесно кажу, чим далі, тим, тим гірше. Бо коли е, е, у нас немає врегулювання дій законних, мобілізаційних, а, і тут важливо, знову, щоб не, не було підміни поняття, ніхто не виступає проти мобілізації. Людей бісять методи проведення цієї мобілізації. От у чому момент. Це не значить, що ти проти цього. Це означає, що тобі не подобається, як це відбувається. Ідея класна, реалізація гівно. Це, ну, з цим фактом треба змиритися. І проти протиправних кримінальних дій Т Ц К, отак от у нас зараз, на які просто всі так, знаєте, типу, ну, приїжджає поліція, нічого не робить. Хтось загинув в Т Ц К, то він сам помер, його ніхто не займав. Ну, і от, і от такі от нюанси. І чим далі, тим гірше. І е, тут агресія людей, вона пов'язана саме з протиправними діями представників Т Ц К, на які мало реагують або стулюють очі з подачі держави, давайте чесно, тому що, ну, треба ж призовників якось десь знаходити. І так далі, тому подібне. А це вже поч... ну, у людей починає уриватися терпець. І да, і це тільки початок. І у нас цим питанням, до речі, займуться тільки тоді, коли воно дійде до апогея. Тобто, коли заруби між людьми і Т Ц К будуть уже, ну, такі неприкриті, ну, з усіма наслідками. От тоді у нас схаменуться і скажуть, ай-яй-яй, да, надо ж, мабуть, якось це регулювати.
Угу. В Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про створення військової поліції. Там є багато чинників, чим може займатися така військова поліція, якщо вона буде створена. Ну, там, зокрема, про забезпечення правопорядку і військової дисципліни серед військовослужбовців Зе Ес У і багато-багато іншого, і, зокрема, ще там е, шукатимуть дезертирів. Ну, і, і не лише. Ну, коротше, там багато цих штук. Чи може бути створена військова поліція?
М-м, поки у нас у цьому питанні довготривалий підвішений стан. Вона, скоріше за все, на фіналі якийсь її аналог створений дійсно буде, але часу пройде просто капець. Ну, типу, це не швидка історія.
Угу. А, Саш, давайте от червень, так? Завтра <laughs> вже. Про що це червень для українців?
А, загроза обстрілів масованих, причому, знову ж таки, те, що стосується там цивільних об'єктів, лікарень, ну, коротше, такого суто терористичного характеру обстрільна історія масована на червень раз, а гучні політичні заяви із-за саміту два, а, у нас активна тилова робота з нашого боку три, а, в цілому, а, скоріше за все, у нас на червень гроші, тому що у нас починає з вами економіка трохи вмирати, і я так із того, що я проглядаю, розумію, що треба просити, бо прямо я вам кажу, треба просити у партнерів, тому що ми самі не вигрібаємо. У нас і ринок праці по одному місцю починає йти із-за цього всього. Ну, коротше, тариф і, і так далі, да, там, то, тому там оц, оцей момент.
Тариф електроенергії збільшується вдвічі.
Тобто тут якби ось ця історія. Є е, закиди на цікаві операції з нашого боку, сподіваюся, що вони за червень, о, ми зможемо їх реалізувати, от, бо там такі цікаві, ці, цікаві штуки. Тобто в цілому червень такий. І да, і, і те, що я і казала е, про і ще можливий один обмін.
Е, конкретно ще питали глядачі, не можу не поставити, дуже просили Запоріжжя на червень. Наше прифронтове місто. От. Чи є, бачите, якийсь позитив, ну а якщо щось не дуже, то хоча б попередження буде.
Обстріли для Запоріжжя і Запорізької області, то, ну, на жаль, така очевидна історія, тобто обстріли вони нікуди не діваються. А ворог буде тиснути, і тиснути ворог буде, ну, серйозно. Червень з військової точки зору, це вони будуть намагатися кошмарити всі лінії фронту, до цього треба бути морально готовим.
Mm.
І, ну, основне підсилення Донецьк-Луганськ, основне, Запоріжжя вони будуть тиснути і колупати якраз таки для того, щоб, е, е, а Херсон вони будуть захищати і намагатися там, да, каламутити Сумський напрямок і так далі, а спеціально для того, щоб відводити, відтягувати, да, ну, розтягнути нас, розтягнути нас якнаймога довше, більше, для того, щоб у нас було менше змоги захищати певні території. Тому, да, на Запорізькому напрямку буде певне загострення. Воно і так не зовсім стабільне, а, ну, і стабільністю поки не пахне.
От військові кажуть, що ми, звісно, все розуміємо, що зараз увага всієї держави прикута до Харківщини, але головні бої зараз на Донбасі саме, на Донецькому напрямку.
Так.
Червень на Донецькому напрямку.
Важко.
На...
Ви всюди важко. Вони будуть всюди тиснути. От просто, типу, ми можемо не розглядати окремі напрямки. На Херсон
Окупації, бачите, там на Донецькому напрямку великі.
е, великих населених пунктів мені видно не було. Я продивлялася ранком це питання, тобто де, де там більш, ну, бі, менше населені пункти можливо, а от великих міст в мене не було.
Угу. І щось ви хотіли ще про Херсонський сказати, чи я перебив вас?
Да, на Херсоні вони, на Херсоні вони е, підтягують ресурс дуже цікаво, бо е, в мене випадає, що вони його підтягують не, наче не для наступу, а для захисту. Пу-пу-пу. Щось вони там переживають дуже сильно на Херсонському напрямку.
Ну, так не будемо їм заважати переживати. Хай обісруться.
Да.
Е, фіналізуємо. Чи може, от таке запитання цікаве, да? Воно якби однаково звучить весь час, але саме тут в іншому контексті. Чи може Зеленський перед початком можливих переговорів з Росією, про які всі говорять, я нічого нового не кажу, провести референдум серед українського суспільства, поставив, поставивши чесні запитання з тим, що, а що робити далі і що буде з нашими територіями. Щоб, мовляв, типу, Зеленський не бере на себе так відповідальність, бо його обрали, а за це бере відповідальність український народ, бо він вибрав Зеленського, тобто і е, якби доля України в руках самих українців. Тобто от референдум може бути?
Давайте так, я скажу, якщо нас дотиснуть, а нас можуть дотиснути до перемовного такого процесу, давайте грубо казати, до нас уже не питають, я маю на увазі, нас ставлять перед фактом, ви сідаєте на перемовини, умов, тільки, питання тільки умов. Дійсно, випадає диявол, може бути щось подібне на чи референдум, чи опитування, чи голосування, чи, ну, коротше, чи якусь таку історію, в якій е, нам повідомлять якісь варіанти. Якісь варіанти.
Хоча, погодьтеся, зараз це звучить безглуздо якось. Ну, щоб, знаєте, щоб це, типу, вирішували голосуванням саме. Ну, ну саме зараз це трошки виглядає так, якось як якась нісенітниця дурня.
З одного боку так, з іншого боку, якщо ми беремо за модель того, що ми не показали там певний результат е, і так далі, тому подібне, давайте чесно, давайте правдиво. А, нас є чим шантажувати нашим партнерам. Є. Вони нам просто наставлять перед фактом і кажуть, ми не будемо давати вам нічого, да, взагалі нічого.
Економіка.
І ви можете воювати скільки вам хочеться, але ми у цьому участі більше не беремо. Ви або сідаєте, або ми збираємо свої, вибачте, ландухи і в сраку інвестиції, в сраку відбудову, в сраку все, в сраку військові цей, робіть, що хочете. Ну, я дуже утровано. І все, ну і що, тебе ніхто не запитує, тебе ставлять перед фактом. Тиск такого масштабу ти не витримаєш, ти не можеш, ну, один, звісно, в полі воїн, але ненадовго.
Ну, чесно, дякую за відвертий прогноз. Аж ставимо крапочку в нашому сьогоднішньому ефірі. Дорогі друзі, не забувайте підписуватися на YouTube-канал Шаманки Сейраш, посилання в описі під цим відео. Також залишаю посилання на соцмережі. На мій підписуємося і ставимо лайки. Всім гарного дня. До побачення. Пока.